Просвітлення – це є вихід за межі свідомості. Це є саме буття. Це є от те, що не що знаходиться за дзеркалом. Той, що знаходиться за зеркалом, за зеркалі, то це вже дух. А це оце все поле, що відображене в дзеркалі. Саме дзеркало є свідомістю, можна так сказати. А то, що знаходиться за дзеркалі, то це якраз і є присутність. Це є вже просвітлення. Котрі вийшли за межі цього дзеркала, то вони кажуть, я нічого не знаю, я є ніщо. Бо позиція дзеркала – це ти є все. Відчуває це єдине поле свідомості, як все. А ця позиція вже більше, як я є ніщо. Повне онулення, але разом з тим повне спустошення, але разом з тим абсолютна благість. Це вже стан, та, це вже просто присутність, вона не міняється. Це незмінний стан, все. Це тебе нема, нема того, хто спостерігає, нема нічого. Сама позиція йде за межами свідомості. Ну, саме буття, воно просто чисте, і це є справжньою реальністю, але це є якраз нема ніякого грузу, ніякої пам'яті, ніякого свід... ну, нічого нема, свідомості, нічого, є, є чисте блаженство просто, саме буття. Саме буття і є чистим блаженством.